Доброго здоров'я! В ефірі на Першому західному програма GoPro. Поговоримо про проблеми економіки і радості життя в тилу нашому часу. Наш гість Степан Куйбіда, директор по економіці Львівської обласної державної адміністрації. Так?
Економічний директор.
Економічний директор. Ну, то така посада. Тобто все, що в нас в економіці погано, це через вас.
В принципі, так.
Ну, дякую, відповідальність. Це. Ми сьогодні поговоримо про допомогу, наприклад, ветеранам, які повертаються, повернулися з війни. Що для цього робиться, що вони, скажімо так, це промоційно, що можна, до кого, куди звертатися і що можуть робити?
Звертатися точно треба до департаменту економічної політики. Я так, знаєте, напевно, почну з жарту, що ми, якщо навіть не зможемо допомогти одразу, то ми хоча б вас направимо у правильному руслі. Але щоб бути серйозним, то цьогоріч ми почали нашу обласну програму конкурентоспроможності трошечки під інакшим акордом. Завжди увага наша була прикута до бізнесу, проблем бізнесу, вирішення проблем бізнесу. І десь така є внутрішня моя радість, що 22-23 роки ми насправді були такими форвардами в цьому питанні. Львівщина, так, на фоні України. Ми були одним із перших, хто такі зробили реанімаційні програми підтримки бізнесу, які мали дуже хороші портфелі, там близько 50 мільйонів. Цей рік у світлі змін по податку на доходи фізичних осіб, а я знаю, що ви про це неодноразово спілкувалися тут в ефірі.
Зване ПДФО.
Дещо зменшилось. ПДФО, та така абревіатура. Ось. Але тим не менше, ми розуміємо, що завдання підтримувати бізнес з нас ніхто не знімав і не зніме. Це є нашою відповідальністю в тилу, як ви сказали, але сьогодні акцент саме на захисниках та захисницях. Я не є глибоким експертом, але десь таке базове розуміння говорить про те, що після проходження медичної допомоги, психоемоційної допомоги, тобто коли наша, скажімо так, коли система медична та соціальної підтримки спрацьовує, людина...
Коли реабілітація більш-менш пройдена якісь етапи?
Так, реабілітація пройдена, людина потребує інтеграції в реальний сектор економіки. І напевно, що після року, може більше, участі в бойових діях, в таких ось бойових завданнях, ти не завжди можеш ці навички повернути. Так? І треба тобі тебе підтримати фінансово, промоційно, якимось навчанням і так далі. Ми ж сконцентрувалися в першу чергу на державній програмі. Сьогодні Міністерство економіки продемонструвало лідерство в цьому питанні, і наші захисники та захисниці можуть отримати грант з державного бюджету в розмірі від 250 тисяч гривень до мільйона.
Скажіть, будь ласка, так чітко, хто може? Всі?
Давайте так, захисники та захисниці, ті, хто були учасники бойових дій, які повернулися сюди і зараз хочуть повернутися до економічного, скажімо так, життя. Якщо ви зайдете на сайт «Є робота», там є дуже такий чіткий виписаний перелік, і ви точно зможете себе там знайти. Якщо раптом щось не виходить, звертайтеся в департамент, ми вам допоможемо.
Я так на хлопський розум. Це ФОПи, чи це можна...
Це можуть бути і юридичні особи, але абсолютно слушно.
Де засновниками є захисники і захисниці.
Все правильно. До чого я веду? Я веду до того, що можна прийти до держави і ці кошти попросити. Але держава завжди вимагає певне співфінансування від заявника. Ми ж, як обласний бюджет, розуміючи, що це співфінансування подекуди буває складно знайти, ми пропонуємо це з обласного бюджету. Тобто 30% від того гранту, який ви отримуєте держави, ми дофінансуємо з обласного бюджету. І ось така підтримка є на започаткування власної справи або розширення власної справи, якщо така там велася протягом останніх років. Тут нема ніяких складних заявок, бюрократичних елементів. Ти після спілкування з державою, по є роботі, як я сказав, ти приходиш в обласну адміністрацію і просто кажеш: я переможець по державній програмі. Все, і ми, значить, робимо деякі вже оті бюрократичні штуки, про які я розказувати вам не буду, бо нам це просто не потрібно.
Степане, але чітко, це ти приходиш на прохідну і кажеш, мені до Степана Куйбіди, так? На Винниченка 18. Ну,
Не треба так говорити. Кажіть, що вам треба в департамент економіки по питанню підтримки.
але механізм такий, можна...
Так. В нас, якщо ви зайдете на сайт обласної адміністрації, ви побачите всі відповідні оголошення, де є скинуто переліки тих контактів, до кого звертатися, як звертатися. Степана Куйбіду вам не обов'язково знаходити. Є ще спеціалісти в департаменті.
Дякую.
Друга річ, це ми взяли практику попередніх років, а саме в частині ваучерної підтримки. Чому ми це запозичили? Ну, перше, зараз все розкажу.
Що таке ваучер?
А ми розуміємо, що сьогодні ринок послуг так само потребує певної підтримки. Зокрема, це послуги на консалтинг, на сертифікацію продукції, участь в виставкових заходах тощо. Але малому мікробізнесу, в тому числі бізнесу, який сьогодні ведуть захисники та захисниці, їм може бути дещо складно це робити самотужки. Тому ми кажемо, це модне слово, віддайте це на аутсорс. А ми за ці кошти спеціалізованим підприємством оплатимо з обласного бюджету, а ви тільки отримаєте цю послугу. Тобто, ще раз, якщо вам потрібен консалтинг, якщо вам потрібна сертифікація, участь в закордонних виставках, або маркетингові послуги, так, чотири категорії ваучер. Ви звертаєтеся до нас. Ми даємо вам перелік акредитованих компаній, які можуть ці послуги надавати. Ви собі любенько тикаєте пальчиком, вибираєте, йдете, отримуєте цю послугу, а Департамент економічної політики за кошти обласного бюджету цю послугу для вас оплатить.
Це вам нічого не коштує, так?
А трошечки коштує. Ми ж теж так, як держава, інколи підхитровуємо в хорошому значенні. Все рівно трошечки дофінансувати треба буде. Але сума нашого ваучеру сягає від 60 тисяч до 100 тисяч гривень. Тобто це на ті послуги, які я озвучив, для малого мікробізнесу це є доволі таки хороші гроші. От на цьому ми зараз сконцентрувалися з обласного бюджету. Відповідні конкурси вже запущені. Якщо ви прогавили, нічого страшного, у вас є час. Заходите на сайт ОДА, на Фейсбук-сторінку департаменту, знаходите контакти, і ми, відповідно, вам все консультуємо, все допомагаємо. А крім того, ми зараз в такій активній фазі комунікації з донорами, бо я розумію, що державний і обласний бюджет багато можуть вирішити, але далеко не все. І ми надіємося, що в найближчій перспективі ми отримаємо ще декілька таких хороших бонусів для нашого бізнесу. Зокрема, вести бізнес, воно на перший погляд звучить так доволі легко, так? Але все рівно треба мати деякі вузькі навички. І з того, з чого ми почали вашу розмову, ці навички можна навіть призабути, коли ти був високим спеціалістом. Тому ми зараз говоримо про курси, про підвищення кваліфікації, про якісь школи підприємництва, і донори зараз якраз опрацьовують наш запит, тому я так схрестив пальчики і чекаю позитивних рішень.
Я так розумію, донори це йдеться про приватних, закордонні якісь.
Це йде мова про таких, як USAID, GIZ, Міжнародна організація праці, тощо, тощо, тощо. Їх насправді є багато. Ми по мірі того, як можемо, встигаємо з ними комунікувати.
Багато людей зголосилося до вас? Це не Так.
На програму? Станом на зараз ми пройшли перший етап акредитації установ, от ті, які можуть надавати послуги, так, їх там було добрий тридцяток.
Ні-ні-ні. Ну, я зрозумів. А людей взагалі, ну, захисників,
Перші заявочки тільки почали надходити минулого тижня.
то тільки ми на старті, то ми вчасно зустрілися.
Ми фактично десь потратили близько 10 днів часу на медійну кампанію для того, щоб донести інформацію, поки вона десь всередині перетравилася, і зараз ми починаємо отримувати перший зворотній зв'язок.
А є якісь, наскільки розраховуєте, якісь орієнтовні, чи скільки буде?
Станом на зараз ми по ваучерній підтримці маємо непогану суму коштів, так, це більше 2 мільйонів гривень. І на перше завдання, те, яке я вам говорив по грантах, ця сума сягає 10 мільйонів гривень. Тобто хороший старт є. Чи це є достатньо, час покаже, але досвід попередніх років нам говорить, що була в нас програма, от я згадував 22-23 роки, вартістю, сукупним портфелем, перепрошую, 50 мільйонів гривень.
Час покаже.
І бізнес забрав всі 50 мільйонів. Тобто тут воно насправді дуже спірне.
Ну, я думаю, що тут перші, напевно, ще буде таке, як то кажуть, випадки, ну, успішні кейси, по-моєму, які відбудуться, і воно піде розголос, і це буде набагато більша промоція, коли в когось комусь дадуть гроші, хтось розкаже це, і воно само піде, і будуть бажаючі.
Як там BBC має спрацювати.
Бо люди бояться. Та. Я теж не хочу називати там сарафанне радіо, бо це зараз, м'яко кажучи, недоречно. Тобто воно піде, коли воно. А які, на вашу думку, зараз якісь є, на що хочуть гроші? Не маєте ще таких в розрізі, на які бізнеси популярні серед...
Як правило, це дуже насправді різноманітні запити. Я от згадую, наприклад, попередні роки був запит від учасників АТО та ООС, які зробили свою невеличку будівельну бригаду, і вони там закупили різного роду обладнання. Був один учасник у нас минулого року з Дрогобичини, який хотів облаштувати студію звукозапису. Пригадується мені так само один учасник, який зробив свій невеличкий цех по обробці металу і купив апарат для проведення зварки. Тобто тут кожен кейс не подібний на інший. Слава Богу, програма не обмежує захисників та захисниць в кругозорі, тобто можна дати волю креативу. Основне, щоб ти працював в білу, там, як ФОП чи як юридична особа, платив всі свої податкові зобов'язання, і держава тебе буде підтримувати.
З тим розібралися. Я ще знаю, що є допомога волонтерам. Розкажіть про це, будь ласка.
От тут цікаво, я люблю це називати допомога виробникам подвійного призначення, хтось це називає допомога волонтерам. Давайте ми скажемо, що це допомога обом. Зараз я спробую вам пояснити, як це працює. Але давайте спочатку діагностуємо проблему. Будемо справедливими, що обсяги гуманітарної допомоги, ну, падають або наближаються до нуля.
Та наближається до нуля.
Так, я не готовий зараз, до речі, апелювати конкретною цифрою, бо я перед ефіром це,
Це вже не гуманітарна допомога, це закупівлі громадянами за власні кошти зараз.
скажімо так.
Це є десь так.
Ну і, напевно, робота волонтера, вона сьогодні є вкрай складною, і знаходити все нові креативні способи, як залучити кошти, стає все важче і важче.
Кричати на Фейсбуці все важче і важче, і це...
Разом з тим, звичайно, і це є нормально, всі втомлюються, підходи старіють, тобто наші волонтери показують, ну, креатив неймовірний, але все рівно в умовах війни мало, чи точніше багато допомоги не буває. Так ось, це перша проблема. Друга проблема – це Те, що за період 22, 23, 24 роки багато виробників місцевих, так, освоїли або освоюють різного роду товари, продукти, які можуть бути корисними на першій лінії. Це ми зараз говоримо не тільки про дрони.
Називаємо так, подвійного значення, так?
Та, давайте ми їх назвемо подвійного призначення, але це мова йде не тільки про дрони чи якусь зброю, реби. Так? В нас є ті підприємці, які роблять всякі там шашки, димові гранати, сигнальні міни, підсумки, розгрузки, лазерні указки, шоломи, бронежилети.
Лопати.
Все. Ну, тобто, насправді, все, що воїну потрібно на першій, другій, третій та будь-якій іншій лінії, воно в нас так чи інакше виготовляється.
Лопати і кувалди дуже потрібні.
Тому і перших, і других треба підтримати. Який механізм ми запропонували? Ми зараз акредитовуємо тих виробників, і ця акредитація ще триває, і, користуючись нагодою, я прошу зголоситися максимально багато всіх. Акредитація не складний процес. Це, по суті, ви звертаєтеся в департамент економіки, він просить вас деякі установчі документи, вас ідентифікує. Друге, таку саму процедуру нескладна проходять волонтери з числа громадських організацій, благодійних фондів, фізичні особи, волонтери. І після того ми кажемо дуже просто: шановні волонтери, якщо ви знайшли там якийсь запит від бригади будь-якої, і цей запит може виконати підприємець з Львівщини, то знайдіть 50% суми по цьому запиту, інші 50% вам допоможе обласний бюджет. Тому волонтери, а в них запитів, повірте мені, вистачає кожного дня. Вони приходять до нас, це показують, ми відправляємо кошти виробнику, виробник виробляє ту чи іншу продукцію і спільно з волонтерами передає на потреби тої бригади, яка дала відповідний запит. Ось так воно працює.
Ну, а якщо, от, ну, тут навіть нема що додати, тільки одне запитання. А якщо, наприклад, от ви даєте 50% відсотки, а оцей сам виробник каже, я хочу бути теж волонтером і решту мені не треба. Може бути таке?
Звичайно, що може, вітається.
Ну, розумієте, так?
Це нормально.
Ну, тобто, так виходить, що держава оплачує 50, а 50 він каже, ну, я там не заробив, я віддаю. Тобто такий механізм,
Абсолютно такий механізм є можливий. Ми будемо вітати таке. Я знаю, що станом на сьогодні волонтери доволі позитивно відгукнулися на цю.
про які там суми йдеться?
Ми почали з дуже скромної суми, це є 5 мільйонів гривень, але ну, це перший етап. Чому 5 мільйонів гривень, запитаєте ви? Бо, ну, я людина, яка все-таки любить слона їсти по кусочками, починати з хвостика. І треба пройти техніко-юридичні всякі елементи, бо ще такий механізм у нас не працював.
Попередньо мав розмову з начальником обласної військової адміністрації, взяв перед ним зобов'язання цей конкурс якісно провести, показати йому результати і з'їсти правильно, і тоді прийти за дофінансуванням.
З'їсти слона повністю і тоді прийти за наступним, так?
Я думаю, що і в начальника ОВА, і в депутатського корпусу, волонтерів, підприємців буде позитивний відгук про реалізацію цієї програми, і 5 мільйонів гривень ми в рази мультиплікуємо.
А самі підприємці, які вважають, що їхня продукція може бути корисною для війська, можуть якось зголошуватися? Можуть так само, так?
Абсолютно. Я вам більше того скажу, умовами програми там передбачається, ну, зокрема, ви точно знаєте, як виглядають ці бюрократичні документи, додатки до програми, в яких виписано перелік товарів. Ну, бачите, людський фактор, його ніхто не відміняв, і навіть ми не врахували все. Ми вже пройшли таку практику, коли виробник до нас звернувся, сказав, що ось дивіться, я такий є, я роблю це корисно. Ми просто в телефонному режимі відкомунікували з волонтерами. Скажіть, хлопці, бо ми ж не все знаємо.
Ну, в іншу.
Вони кажуть, та є, ми внесли зміни в програму і доповнили таким пунктом.
Оцією можливістю, типу.
Так, тому я так завжди, знаєте, піджартовую, що обласна програма, вона не конституція, в неї вносити зміни не треба стільки голосів.
Життя і війна внесуть.
Так.
Основне, не треба бути закостенілим, треба основне результат.
Абсолютно. Тут я думаю, що це відповідальність управлінців бути гнучкими і швидкими в цьому питанні. Поки що, надіюсь, нам вдається, оцініть хіба ви збоку, ми готові реагувати.
Ну, оцінимо, коли слон буде з'їджений.
Домовились.
Але, надіємося, такі маленькі слони допоможуть нам з'їсти москаля.
З'їмо москаля.
До побачення. Дякую за розмову.